В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
П'ята Великодня неділя, рік В. Читання Святого Євангелія від Йоана. І коли вийшов Юда з горниці, Ісус промовив: «Тепер прославився Син Чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі, і прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі спізнають, що мої ви учні, коли любов взаємну будете мати». Рішуче жити заповідь любові. Молімося за серце, здатне любити попри біль і кривду. Стоятиму серед апостолів, які розмовляють з Ісусом у світлиці. Споглядатиму спокій і сердечну любов, з якою Ісус звертається до своїх учнів. Дітоньки, ще трохи я з вами.
Ісус знає і про зраду Юди, і про те, що в момент страждань всі учні покинуть Його. Але Він залишається уважним до них і любить їх. Більше того, Він має в собі стільки сили, щоб підтримувати їх до часу випробування. Він здатен забути про себе. Буду роздумувати над поведінкою Ісуса і подивлюся на себе. Чи можу я змиритися зі стражданнями, яке мене спіткало? Чи зустрічаюся і розмовляю з тими, хто мене скривдив? Щоб ви любили один одного. Одне з останніх бажань перед відходом Ісуса з цієї землі. Він думав про всіх, навіть про Юду. У любові ми не можемо нікого оминути. Ісус знає всі болі і кривди, які ми завдаємо один одному. Спробую передати бажання Ісуса, сповнене турботи. Він звертається до моєї спільноти, до моєї сім'ї і до мене особисто. Він хоче, щоб я любив так, як Він, навіть тих, хто зраджує мене, хто залишає мене в найважчі моменти мого життя. Що я відчуваю в своєму серці при цих словах? Я довірю себе Ісусу з тим опором, який хоче захопити мене, коли я маю проявити любов до тих, хто зрадив і завдав мені болю. Довірю Ісусові свою сім'ю, свою спільноту. Буду просити Його про дар любові один до одного, щоб усі, хто дивиться на наше життя, могли впізнати в нас учнів Ісуса. Попрошу Його пробачення за кожне погане свідчення життя в моїй родині і в моїй спільноті. Повторюватиму: зціли наші відносини.
В школі Богородиці. Щорічне послання Богородиці, Цариці миру, візіонерці Мір'яні Сольдо, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року. Дорогі діти, мій син, як Бог, завжди дивився над часом. Я, як його мати, через нього бачу в часі, бачу гарні і болісні речі. Але бачу, що є ще любов, і треба вчинити, щоб вона була пізнана.
Діти мої, не можете бути щасливими, якщо не любите одне одного, якщо не маєте любові в кожній ситуації, у кожному моменті свого життя. І я, як мати, через любов приходжу до вас, щоб вам допомогти пізнати правдиву любов, пізнати мого Сина. Тому вас закликаю, аби завжди щораз більше були спраглими любові, віри та надії. Єдиним джерелом, із якого можете пити, є довіра до Бога, мого Сина. Діти мої, у моменти неспокою і зречення ви лише шукайте обличчя мого Сина, ви лише жийте Його словами і не бійтеся. Моліться і любіть щирими відчуттями, добрими ділами та допоможіть, щоб світ змінився і моє серце перемогло. Як і мій син, я кажу вам, любіть одне одного, бо без любові нема спасіння. Дякую вам, діти мої. Маріє, допоможи нам приймати рішення на користь любові в кожній миті, в кожній ситуації. Нехай любов перемагає. Молимося з тобою за наше серце, здатне любити, незважаючи на рани і кривди.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.